В'їхав у бетонний місток. Смертельна автопригода трапилась в селі Грабовець Богородчанської територіальної громади. Керманич транспортного засобу від отриманих травм помер до приїзду медиків.
двадцять першого лютого близько сьомої години ранку на лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілим. На місце одразу виїхала слідчо-оперативна група. Прибувши на місце події, правоохоронці з'ясували, що сорокадвохрічний водій автомобіля «Шевроле», мешканець Богородчанської територіальної громади, не впорався з керуванням та в'їхав у бетонний місток. У результаті аварії керманич від отриманих травм помер на місці події. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Патрульна поліція закликає водіїв бути пильними на автошляхах та дотримуватися правил дорожнього руху. Нагадують керманичам не перевищувати швидкість, не порушувати безпечної дистанції та не сідати за кермо на підпитку. Вікторія Богдан, Любомир Микитюк. Новини на вежі.